Ліву зігнули попереду, праву позаду. Піднімаю ліве коліно догори. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Праве коліно. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, останній, один. Два коліна догори. Повернулась, встала. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сіли, розвернула. Пружинка вниз. Один, два, встали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останній. Десять. Переключаю праве стегно. Коліно в підлогу, п'ятка в стелю. Один. Сіла, ліва рука до стопи. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Дві ноги, рогаткою, два коліна вліво, два коліна вправо. Один. Два.